При всій своїй багатовимірності однією з цілей людської еволюції є досягнення людиною цілісності, коли всі її провідники, всі тіла стануть гармонійним, повністю розвинутим механізмом, через який зможе без спотворення проявлятися її вище я. Можна привести аналогію. Фізичне тіло людини складається із багатьох органів, але стан її здоров'я визначається справною роботою кожного з них. Хто скаже, що в людському тілі є більш важливим – серце чи мозок? Серце є надважливою, але тільки часткою багатовимірної людини, яка крізь епохи і віки прямує до своєї цілісності.